На території одного з комунальних підприємств міста незаконно проживає невелике поселення невідомих людей. Під час звіту керівника МКП «Спецкомунтранс» депутати дізналися про ромів, які поселилися на міському сміттєзвалищі. Окрім цього, народні обранці перейменували бульвар і ще одну вулицю. Подробиці дивимось.
Депутатська тимчасова контрольна комісія вивчила ситуацію з міським підприємством «Спецкомунтранс», яке відповідає за вивіз сміття у двох районах міста. Обранці встановили, що левову частку цієї роботи виконує київська фірма «Укрвторресурс», із якою чернівецьке комунальне підприємство підписало угоду на 8,5 мільйонів гривень.
Керівник комунального підприємства без узгодження з міською радою самостійно передав функції виконавця послуг з вивезення твердопобутових відходів приватній фірмі, чим, очевидно, наніс збитки комунальному підприємству.
Угоду з київською фірмою підписали у 2015 році і зараз хотіли продовжити контракт, але цього не сталося завдяки депутатам.
Комісія пропонує Чернівецькій міській раді рекомендувати Чернівецькому міському голові не продовжити трудовий контракт з директором міського комунального підприємства «Чернівці спецкомунтранс».
У свою чергу директор спецкомунтрансу запевняє, що контракт із київською фірмою укладений лише на перевезення сміття через те, що у комунального підприємства немає ні машин, ні місця, де б вони стояли.
А де знаходиться техніка комунального підприємства?
Не на території Прокомтрансу, тому що її як в такої тут у підприємства, на жаль, нема, і це з 2000 року така ситуація.
Як нема, в звіті ви пишете 5 одиниць техніки, і насправді ми це бачили.
Техніка є, в території нема.
Це металолом, який знаходиться.
За словами Олександра Іванченка, коли він очолив підприємство, було 6 одиниць техніки. За 4 роки все зламалося, каже чиновник.
Чому автомобілі міськшепа рухаються по місту? Погано, непогано – це інше питання, але вони рухаються по місту. А у вас автомобілі 2000-х років, вони стоять. Ви закупили хоч одну запчастину з 2010 року. Ви спробували відремонтувати хоч один автомобіль.
Але під час звіту керівника спецкомунтрансу депутати дізналися про ще один цікавий факт.
Скажіть, будь ласка, згідно правил перебування на полігоні, хто має право знаходитись?
Виключно та працівники МКП Чернівці спецкомунтранс.
За словами депутатів міської ради, на території сміттєзвалища цілими сім'ями живуть люди, які сортують сміття і отримують чималі гроші. І хтось прикриває цей процес. Проте Олександр Іванченко заперечив.
Території полігону, я вам відповідально заявляю, ніякого поселення немає.
Місто вивозить туди сміття, це сміття далі сортується і кудись вивозиться на здачу, а ви говорите, що ви про це не знаєте.
Зрештою, керівник зізнався, що таке поселення на сміттєзвалищі є, але він нічого не може з ними зробити.
Про певний період там нікого не було. Тепер, мабуть, в зв'язку з економічною ситуацією в країні, там знов з'явилися, які називають шукачі скарбів.
Після довгих дискусій депутати вирішили.
Роботу керівника міського комунального підприємства «Чернівці Комунтранс» визнати незадовільним. Друге питання. Рекомендувати Чернівецькому міському голові не продовжити трудовий контракт з керівником комунального підприємства «Спецкомунтранс».
Крім цього, депутати зобов'язали керівника МКП розпочати процедуру пошуку техніки, яку підприємство взяло б в оренду для вивезення твердих побутових відходів. Також обранці змінили назву бульвару Героїв Сталінграду та вулиці Маршала Жукова. Тепер Чернівці матимуть бульвар Героїв Крут та вулицю Михайла Ткача.
Не вести зараз історичні дискусії, вшанувати героїв Крут, вшанувати митця, який написав визначні пісні, ми всі їх співаємо.
Так, шановні.
Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.